Історія про вплив теперішнього на наше майбутнє. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У перших кадрах фільму ми бачимо, як десь із неба на дах будівлі падають люди. Головний герой на ім'я Ден Форестер швидко підводиться із зброєю в руках, однак багато людей сильно калічаться від падіння або ж взагалі помирають. Далі події переносяться на двадцять вісім років назад. У грудні дві тисячі двадцять другого Ден Форестер, який працює вчителем біології, поспішає додому, де відбувається різдвяна вечірка. Він зустрічається із донькою та дружиною, але каже, що має ненадовго відлучитись. Ден – колишній військовий, та його справжньою пристрастю завжди була військово-дослідницька лабораторія. Чоловік прагне влаштуватись на роботу у престижний дослідницький центр, однак коли він виходить із дому, прямуючи на останній етап співбесіди, йому телефонують та кажуть, що знайшли іншого кандидата. На жаль, їх не влаштовує брак досвіду Дена у приватному секторі. Засмучений Ден повертається додому. До нього одразу притуляється донька Мюрі та розповідає про науковців, про яких сьогодні дізналась. Дівчинка каже, що вона б хотіла бути найкращою у науці, як і її батько. Під час цього по телевізору йде чемпіонат світу із футболу, і напружений момент гри приковує до екрану погляди усіх гостей. Та раптом на трансляції починаються перебої, а на самому футбольному полі відбувається щось дивне. Із світлової хмари, що повисла у повітрі, починають виходити екіпіровані солдати. Люди на стадіоні лякаються і не розуміють, що відбувається. Одна з новоприбулих, лейтенант Харт, починає заспокоювати натовп.
Ми – це ви за тридцять років.
Вона каже, що вони прибули із майбутнього, аби попросити про допомогу. Вони ведуть війну із жахливими створіннями і вже програють. Якщо люди із дві тисячі двадцять другого їм не допоможуть, то їхніх дітей і онуків у майбутньому чекає неминуче знищення. У наступні дні світ охоплює загальна мобілізація. Люди із майбутнього допомагають спорудити точки переходу, і сотні військових вирушають на двадцять вісім років у майбутнє, аби битися із білошипами. Та за кілька днів стає зрозуміло, що ситуація куди серйозніша, ніж усі думали, адже назад у дві тисячі двадцять другий повертаються одиниці. Через кілька тижнів світові лідери починають призивати і цивільних, і це викликає обурення населення. Оскільки живими повертаються лише двадцять відсотків людей, по світу починаються антивоєнні мітинги. Частина населення планети не хоче брати участь у війні, яка їх ще навіть не торкнулася. Інші ж наполягають на негайному втручанні і допомозі, адже цим вони рятують своїх дітей. Донька Дена Мюрі починає сильно через це тривожитись. Дівчинка дуже боїться, що одного дня призвуть її батька, отож дедалі частіше страждає від нічних кошмарів. Через рік після цих подій Ден продовжує ходити на роботу та викладати біологію. Однак клас поводить себе зовсім незацікавлено. Підлітки не бачать сенсу у навчанні, адже війну із білошипами можна програти, і тоді за кілька років усі вони помруть.
Один лише Мартін не проти вчитись, однак бажає говорити лише про древні вулкани, які надзвичайно любить досліджувати. Під час одного із уроків Дену приходить сповіщення з наказом прийти до пункту мобілізації. Чоловік прибуває у центр, де військові детально вивчають усі дані про нього. Дену повідомляють, що він є ідеальним кандидатом. З даних із майбутнього він помре у дві тисячі тридцятому році. Ден намагається дізнатися, чому смерть спіткає його так швидко, однак деталей йому не розкривають. Натомість чоловіку на руку одягають спеціальний браслет, який дозволить перемістити Дена у часі. Крім того, з допомогою цього пристрою військові зможуть відслідкувати Дена по усій планеті. Чоловіку дають двадцять чотири години на те, щоб попрощатися із рідними та владнати усі свої справи, після чого наказують з'явитися на підготовку. Дружина Дена Еммі працює психологом і останнім часом веде сесії лише із тими, кому вдалося таки повернутися із майбутнього. Ден приходить на один з її сеансів і показує браслет. Еммі починає панікувати. Вона каже, що щодня говорить із тими, хто був на цій війні, і вони геть поламані, не тільки фізично, морально. Жінка каже, що треба щось робити, треба втікати. Вона наполягає, аби Ден звернувся за допомогою до свого батька, та чоловік категорично проти. Еммі ж благає це зробити заради неї та заради Мюрі. Зрештою, Ден вирушає до Джеймса. Чоловік ненавидить уряд та розбирається у техніці, отож він чи не єдина людина, яка справді може допомогти зняти браслет. Однак під час зустрічі між батьком та сином виникає сварка. Ден досі ображений на Джеймса за те, що той пішов із сім'ї і покинув його у дитинстві. Чоловік впевнений, що батько просто боягуз, який злякався відповідальності. Сам же Джеймс каже, що Дену він і не був сильно потрібен. Син жодного разу не звернувся до нього по допомогу. Зрештою, чоловіки розсварюються остаточно, і Ден іде, так і не знявши браслет. Повернувшись додому, Ден каже Еммі, що все ж таки йде на війну. Однак він обіцяє повернутись. Він говорить, що вміє виживати і з ним точно все буде гаразд. Потім Ден іде до Мюрі. Він каже, що має ненадовго поїхати, та дівчинка одразу розуміє, що батька призвали. На очах Мюрі виступають сльози, та Ден і їй так само обіцяє повернутись і каже, як сильно її любить. Наступного дня Ден разом із іншими призовниками прибуває у навчальний центр. Там їм повідомляють, що місія кожної групи триває сім днів. Якщо по закінченню цього терміну браслет покаже, що людина клінічно жива, Джамплінк перемістить її назад у її час. Лейтенант Харт пояснює, що їх тут навчать лише воювати. Жодних марширувань, віджимань чи смуги перешкод. Це їм не знадобиться. Потім жінка просить усіх поглянути на браслети, де кожен знайде інформацію про групу, до якої його прикріпили. Пізніше Ден знайомиться із чоловіком на ім'я Чарлі. Той вказує йому на хлопця Доріана, для якого це буде вже третій вихід у майбутнє. Як трофей Доріан носить на шиї зуб першого вбитого ним білошипа. Потім чоловіки розглядають призовників і розуміють, що усім їм більше сорока.
Ден та Чарлі приходять до висновку, що задля запобігання парадоксу воювати у майбутнє йдуть ті, хто там вже померли. А інструктують їх такі молоді люди, бо у їхньому часі вони ще не народились. Трохи згодом хлопці із майбутнього розповідають про свій пристрій Джемплінк, що керує браслетами. Саме він переміщує людей у часі. Вони кажуть, що якби не загроза винищення, то вони б і досі експериментували зі щурами, однак були змушені спробувати переміщення на собі. Пристрій переміщує людей на один і той же проміжок часу, саме тому вони не можуть перемістити призовників, наприклад, на початок війни, лише у той момент, що триває зараз. Крім цього, лейтенант Харт розповідає, що щотижня білошипи повзуть до своїх гнізд, вони це називають таким собі вихідним, і саме у цей день переміщують людей. Пізно ввечері, коли усі відпочивають, починає лунати сигнал тривоги.
Це не учбова тривога. Підйом.
Лейтенант Харт повідомляє про надзвичайну ситуацію. Білошипи атакували наукову лабораторію. Жінка каже, що переміщення нових солдат має відбутися негайно, навіть незважаючи на те, що вони ще не підготовлені. Усі займають свої місця і готуються до стрибка. Коли механізм уже запущено, виявляється, що система дала збій, і координати для переміщення ввели неправильно. Замість Майамі Біч група з'являється над містом і починає падати на дахи будинків. Купа людей гине або ж сильно калічиться. Без серйозних ушкоджень виявляється лише кілька солдатів. Із групою зв'язується командир, що перебуває у цьому часі, і з нею починає говорити Ден. Дівчина каже, що білошипи атакували місто, і у них немає іншого виходу, як зробити повну зачистку. Через деякий час розпочнеться бомбардування, яке знищить усе живе. Однак до цього група має виконати важливу місію. Командир каже, що її вчені застрягли у лабораторії неподалік, і їх треба врятувати. Оскільки Ден має військовий досвід, дівчина просить його очолити цю операцію. Ден наказує усім, хто може ходити, йти за ним, і група просувається до лабораторії. Вони бачать зруйноване місто та гострі шипи ледь не на усіх поверхнях. За кілька хвилин команда дістається до зруйнованої лабораторії. Вони виявляють вже мертвих науковців, які, вочевидь, зазнали нападу білошипів. Командир наказує діяти негайно, адже якщо білошипи не забрали тіла, то можуть в будь-який момент повернутися за своїми харчами. Дівчина просить Дена забрати із кабінету директора жорсткі диски із дослідженнями, а із лабораторії увесь біологічний матеріал і, найголовніше, сині ампули. Командир каже, що Ден має доставити їх неушкодженими, усі дванадцять. Коли група збирає усе необхідне, командир каже, що бомбардування розпочнеться через п'ять хвилин, отож їм негайно треба забиратись. Оскільки Роберт і Нора помітили щось підозріле біля входу, командир скеровує групу до вантажної зони, де є запасні сходи. Команда прибігає туди і намагається спускатись, не видаючи жодного звуку. Та раптом із верхніх поверхів з'являються моторошні щупальця.
Хлопці.
І на групу нападають білошипи. Команда починає відстрілюватися і чимдуж втікати, однак потвори неймовірно швидко атакують людей, прискаючи у них шипами і роздираючи їх на шматки гострими зубами. Один із білошипів нападає на Дена, і оскільки культ той зовсім не боїться, чоловік вирішує відбиватися сокирою. Потвора ледь не прикінчує Дена, та його рятує Доріан. Він вбиває істоту кількома пострілами і каже, що цілитися треба в живіт або шию, це єдині вразливі місця. Невелика група виживших вибирається із будівлі і кидається бігти, слідуючи вказівкам командира. Дівчина відправляє по них військові машини, однак ті зазнають нападу білошипів просто на очах Дена та його людей. Оскільки бомбардування от-от почнеться, Ден намагається відвести групу подалі. Вони відстрілюються від потвор, хоча ті легко вбивають солдат, кидаючись шипами. Група чимдуж біжить із центру міста, адже його вже почали підривати. В якусь мить Роберт падає і пошкоджує ногу. Ден намагається його врятувати, та Доріан каже, що треба бігти, інакше помруть вони усі. Нора залишається із Робертом, обіцяючи виграти трохи часу, тоді як всього кілька людей, яким вдалося вижити, кидаються навтьоки. Оскільки усі білошипи біжать за групою Дена, саме туди у їхнє скупчення прилітає наступна бомба. Деякий час по тому Ден приходить до тями у військовому таборі в Домініканській Республіці. Він бачить Чарлі, і удвох вони знаходять Доріана. Чоловік каже, що вижили лише вони. Він дорікає Дену, що той кинувся рятувати Роберта, якби не ця затримка, їх могло би вижити набагато більше. Однак Ден це заперечує. Він каже, що їх послали сюди рятувати людей, і саме це він і хотів зробити. Доріан каже, що Ден нікого не врятує, усе це неважливо. Тоді Ден питає, для чого чоловік тут, якщо не вірить в успіх місії, до того ж це вже третій стрибок. Доріан пояснює, що дізнався про свою смерть. Він помре за півроку від раку. Отож чоловік вирішив, що житиме як захоче цей час, і вже краще йому загинути тут, аніж повільно загнивати вдома. Одразу після цього Дена викликають до командира. Коли він підходить, то чує, що до дівчини звертаються як до полковника Форестера. Ден каже, що це цікавий збіг, адже у нього таке ж прізвище. Але за мить він розуміє, що перед ним його доросла донька Мюрі. Дена охоплюють емоції, і він хоче обійняти доньку, однак Мюрі тримає дистанцію. Дівчина розповідає, що стала науковицею, вона головний дослідник із ступенем біотехнологій. Однак час змінюється, і тепер у неї багато звань. А потім Мюрі каже, що ситуація критична, вони можуть програти. Однак вона перенесла сюди батька не заради сентиментів, є інша причина, про яку вона розповість, коли прийде час. Потім Мюрі просить Дена супроводжувати її на місії із захоплення самки білошипа. Вони зустрічаються набагато рідше, і самці охороняють її навіть ціною власного життя. Мюрі каже, що у них є токсин, який діє на самців, однак самка після нього залишається жива. Дослідження її Д Н К – їхня остання надія на порятунок. Вони мають знайти те, що вб'є усіх цих потвор. Під час польоту Мюрі розповідає, що білошипи просто з'явилися нізвідки у дві тисячі сорок восьмому, і спочатку їх навіть ніхто не помітив. Радари не зафіксували інопланетних кораблів ні у повітрі, ні у водоймах. А за три роки ці створіння повністю заполонили землю. Люди для них просто їжа.
Потім Ден починає розпитувати про свою смерть, і Мюрі каже, що востаннє бачила батька якраз у цей день. Саме тому дивитися на нього зараз для неї, наче привида побачити. Чоловік намагається дізнатися, що саме сталося і що відбувалося між ним та матір'ю Мюрі до його смерті, адже, судячи із реакції дівчини, явно щось було не так. Однак Мюрі відповідає, що чим менше вони одне одному розкажуть, тим буде краще. Через деякий час команда прибуває до печери, у якій виявили самку. Військові перекривають виходи з нею у підземні тунелі вогнем і намагаються витягти білошипа. Та за мить самка сама вискакує із сховку і нападає на солдатів. Тому Мюрі теж спускається вниз, наказуючи Дену чекати в гелікоптері. Військові ледь стримують самку канатами і намагаються затягти її у клітку. Тварюка робить спробу втекти, та вогнем їй відрізають усі шляхи із печери. Мюрі стріляє по щупальцям істоти, аби відволікти її на себе, і наказує команді чимдуж тягнути самку у клітку. Та в цю мить Ден бачить, що з усіх боків до печери насуваються білошипи, самці, що кинулися на порятунок самки. Не послухавшись наказу, він теж спускається в печеру, аби допомогти. Ден відволікає самку від Мюрі, і доки істота намагається обрати, на кого накинутись, її вдається запхати у клітку. Гелікоптер із самкою злітає, тоді як локацію атакують сотні білошипів. Вони кидаються на військових і на транспорт, і Ден із Мюрі не встигають піднятися на борт. Вони удвох сідають в автівку і, відстрілюючись, їм все ж таки вдається вирватись з оточення. Ден та Мюрі втікають на пляж, і там дівчина пускає сигнальну ракету. Мюрі злиться на Дена, що той порушив наказ і міг загинути. У пориві злості Мюрі каже, що в дитинстві хотіла бути схожою на батька, але до того, як він її розчарував. Зрештою, дівчина все ж розповідає, що Ден покинув сім'ю. Коли їй було дванадцять, батьки роз'їхалися, а через чотири роки офіційно розлучились. Виявляється, Ден сильно розчарувався у собі, коли не отримав роботу у дослідницькій лабораторії. Він постійно був незадоволений життям і, зрештою, пішов від дружини. Мюрі завжди вірила, що він повернеться і врятує сім'ю, але цього, на жаль, не сталося. А потім Дена не стало зовсім. Він загинув через автокатастрофу на очах у Мюрі. Через багато років Мюрі нарешті зустрілася із батьком у лікарняній палаті, але в цей день вона побачила останній удар його серця на моніторі. Трохи згодом військові привозять самку на укріплену нафтову вишку поблизу Порт Нельсона, де знаходиться головна база та, власне, Джамплінк. Туди ж прибувають Мюрі та Ден. Наступного ранку Ден знаходить доньку у лабораторії, де вона працює над токсином, який має вбити самку. Дівчина розповідає, що вони її приспали, даючи величезні дози снодійного. Також Мюрі каже, що тіло самки не сильно відрізняється від самця, однак у ній є щось таке, що швидко виводить токсин. Це може бути будь-що, тисячі варіантів, отож роботи попереду багато. Мюрі працює цілодобово і з кожним новим зразком їй вдається хоч на кілька відсотків, але підвищувати ефективність токсину. Дивлячись на те, як працює донька, Ден каже, що дуже нею пишається.
Добраніч, горошинко.
Кілька годин по тому Ден приходить до Мюрі і каже, що скоро повертається додому. Він просить розповісти, яку місію на нього покладено і як він може допомогти. Мюрі пояснює, що до його повернення вона хоче синтезувати токсин. У них часу вже не залишилося, і вони не зможуть його виготовити в достатній кількості. Саме тому Ден має забрати токсин у минуле, запустити його масове виробництво і знищити усіх цих тварюк, як тільки вони з'являться. Цим самим він не допустить захоплення білошипами планети і врятує їх усіх. Ден на це не погоджується, адже він не хоче покидати доньку тут помирати, та Мюрі каже, що це єдиний вихід. Саме у цю мить спрацьовує сповіщення, що один із зразків ефективний на сто відсотків. Мюрі радіє, що таки знайшла спосіб знищити самку, але раптом починає лунати сигнал тривоги. Білошипи прийшли рятувати самку. Тисячі створінь нападають на базу, їх не спиняють жодні перепони і навіть мінне поле. Озброївшись, Мюрі із Деном кидаються втікати. Дівчина каже, що вони мають оберігати токсин, аби Ден забрав його з собою. Військові починають відстрілюватися, хоча це виявляється малоефективним. Мюрі наказує евакуювати цивільних, а військовим зайняти оборонні позиції. Вона каже, що вони будь-що мають захистити Джамплінк, аби Ден виконав стрибок. Кілька білошипів дістаються до лабораторії та звільняють самку. Решта тварюк оточують базу та проникають в усі щілини. Джамплінк активується, і до стрибка Дена залишається п'ять хвилин. Вони із Мюрі просуваються все вище і вище по базі, намагаючись вижити та захистити токсин. Ден із донькою відстрілюються і біжать до Джамплінку, але раптом самка їх помічає і кидає у Мюрі один із своїх шипів. Ден кидається до пораненої дівчини і намагається відтягти її у безпеку. Від масштабної стрілянини усе навкруги починає палати та руйнуватись. Ден ховає Мюрі від білошипів і благає триматись. Дівчина ж починає плакати. Вона каже, що не хотіла образити батька своїми словами. Насправді вона його любить і щаслива, що змогла побачити його таким, яким пам'ятає з дитинства. Мюрі каже Дену залишити її, адже удвох вони все одно не виберуться. Вона віддає токсин і благає батька зробити так, аби ця війна взагалі не почалася. У цю мить просто на них вискакує самка. Вона руйнує споруду, на якій сиділи Ден та Мюрі, і вони починають падати вниз. Ден хапає доньку, не дозволяючи їй померти, але та відпускає руку і падає за самкою просто у кодло тисячі білошипів. У ту мить, коли це стається, Ден повертається в минуле. Туди ж на майданчик викидає решту покалічених солдат, яким дивом вдалося протриматися після помилкового стрибка. Навколо них починають бігати військові та лікарі, а виснажений Ден втрачає свідомість. Коли він приходить до тями, то бачить поруч лейтенанта Харт. Ден намагається віддати їй токсин, який досі міцно тримає у руці. Він просить виготовити його якомога більше і передати у майбутнє, та дівчина відповідає, що це неможливо. Джамплінк не працює, його вочевидь зруйновано, і навіть вони не можуть повернутися у свій час. Коли дівчина йде, Ден помічає Чарлі. Він хвалить товариша за те, що той зміг вижити. Однак Чарлі присоромлено відповідає, що він просто заховався. Коли Ден виходить із центру, його, як і інших, хто вижив, зустрічають рідні. Чоловік повертається додому і сильно розчулюється, побачивши доньку. Мюрі вибігає до нього із вітальним плакатом, який робила сама.
Вночі Еммі знаходить Дена у кімнаті Мюрі. Чоловік просто сидить і дивиться на доньку. Потім він виводить дружину і починає розповідати про усе, що було в майбутньому. Він розповідає про Мюрі і про те, ким вона стала, а також каже, що саме вона створила токсин. Подружжя починає обговорювати білошипів і те, що ніхто не знає, як саме вони потрапили на землю. Раптом Еммі припускає, що корабель просто шукали не в тому році. Можливо, істоти прибули значно раніше, а у сорок восьмому лише активувались або прокинулись. Ден розуміє, що це не позбавлено логіки, і вирішує спробувати зупинити війну ще до її початку. Світ сколихує хвиля паніки, адже зв'язок із майбутнім втрачено, і всі впевнені, що війна програна. Саме за переглядом новин у барі Ден знаходить Доріана і просить про допомогу. Чоловіки йдуть до Чарлі, і він досліджує кіготь, який носив із собою Доріан. Хоча вперше білошипів помітили на півночі Росії, Чарлі знаходить на кігтю вулканічний попіл із Китаю. Знаючи, хто допоможе із цим розібратись, чоловіки йдуть до Мартіна. Вони розпитують хлопця про вулкани, якими той так цікавиться. Мартін розповідає, що попіл із Китаю могло занести в Росію під час великого виверження у дев'ятсот сорок шостому році. Зрештою, усі вони доходять до висновку, що білошипи були на землі ще з тисячолітнього виверження. Вони прийшли не згори, а знизу. Сотні років потвори були поховані під льодом північної льодяної шапки, що стала танути через глобальне потепління і звільнила істот. Оскільки у дві тисячі двадцять третьому льодяна шапка ще існує, то прибульців можна знайти і знищити, поки вони заморожені. Чоловіки звертаються до міністра оборони С Ш А з вимогою негайно їхати в Росію. Однак той відмовляється організовувати експедицію, побоюючись, що це спричинить нову хвилю протестів. Міністр каже, що доказів чоловіки не мають, а без цього він не може їх підтримати. Не маючи вибору, Ден вирішує звернутися до батька. Він просить зброю та літак. Прихопивши із собою токсин, Ден очолює самовільну місію до Росії разом із Чарлі, Доріаном, Джеймсом та кількома солдатами із майбутнього. Просуваючись вглиб крижаної пустелі на снігових мотоциклах, загін виявляє місце, де прилади виходять із ладу. Усі відчувають наелектризоване повітря навколо і розуміють, що тут і треба шукати. Команда підриває верхній шар льоду та починає спускатися вглиб снігових тунелів. Через деякий час група знаходить вмерзлий у кригу корабель інопланетян. Чоловіки вирішують, що якщо розповісти про це уряду, то вони будуть лише довго говорити і думати, як краще вчинити. Оскільки у людства немає стільки часу, то команда приймає рішення самостійно пробратись на корабель і вбити білошипів. Чарлі та Джеймс залишаються ззовні охороняти периметр, а решта заходять на борт. У кабіні група бачить якихось мертвих істот. Ден розуміє, що корабель тут не сідав, це була аварія. Пробираючись далі всередину, команда нарешті знаходить десятки капсул з білошипами. Харт каже, що білошипи тут не головні, їх везли як худобу або як зброю. В будь-якому разі Ден каже негайно приступати до їхнього знищення. Команда починає вводити токсин просто у капсули, і це спрацьовує. Білошипи миттю розкладаються та гинуть, однак цей шум пробуджує решту потвор. Частина із них виривається із капсули, починає втікати. Ден дає команду батьку і Чарлі бути напоготові.
Тримаю вхід.
Цього разу Чарлі не ховається, і вони із Джеймсом вбивають білошипів, щойно ті з'являються на виході із корабля. Оскільки часу обмаль, а білошипи й далі вириваються із своїх капсул, Доріан просить Дена врятувати доньку та усе людство. Ден біжить до виходу, а Доріан залишається на кораблі, аби усіх там підірвати. Військові із майбутнього також залишаються всередині, утримуючи там інопланетян. Щойно Ден вибігає назовні, Доріан підриває корабель. Ден знаходить живими батька і Чарлі. Джеймс каже, що вони вбили всіх, крім одного, найбільшого. Ден розуміє, що втекла самка, і її треба негайно знайти, доки вона не відклала яйця. Чоловік разом із батьком кидаються в погоню. За кілька хвилин вони вистежують самку і вступають з нею у бій. Ден та Джеймс намагаються вбити білошипа, однак їм вдається лише сильно її поранити. Біля схилу через сильний сніг чоловіки втрачають самку із виду. Та раптом вона вискакує на Дена, і Джеймсу ледве вдається врятувати сина, виколовши сокирою очі потвори. Ден вводить токсин в одне із щупалець самки, та та, недовго думаючи, відгризає його і знову кидається на чоловіка. Аби відволікти її, Джеймс ріже собі руку, і білошип обертається на запах крові. Джеймс вибачається перед сином за усе і планує стрибнути у прірву, забравши із собою самку. Однак Ден не дозволяє батьку померти. Він накидається на білошипа ззаду і перерізає шию. Доки самка намагається оговтатись, Ден запихує їй в горлянку капсулу із токсином. Та тріскає, і отрута розливається по тілу потвори. В останню мить Ден зіштовхує самку із схилу, де вона розпадається на шматки. Втомлені Ден та Джеймс падають на сніг. До них приєднується Чарлі, і щасливі чоловіки розуміють, що вони виграли цю війну. Інформація про підрив інопланетного корабля та запобігання війни розлітається по усім країнам. Та світові лідери розповідають про це як про своє досягнення. Ден повертається додому до Еммі та Мюрі. Нарешті, помирившись із батьком, він запрошує його до себе і знайомить з онукою. Побачене та почуте у майбутньому змінює думки Дена. Чоловік розуміє, що оскільки війні вони запобігли, то майбутнє буде іншим, і воно лише у їхніх руках. Також Ден усвідомлює, що його життя вже наповнене і прекрасне, і він ніколи не покине свою сім'ю, адже вони найцінніше, що у нього є. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!